Слава Богу. На жаль, не весь час мені приходилось співати гарні християнські пісні, хоча практично з самого народження чомусь Бог вирішив, щоб я співав. Я народився в місті Кривий Ріг, другою дитиною. А в тій родині, яка ніколи не ходила до церкви, в тій родині, в якій я ніколи не чув молитви, в тій родині, в якій ніколи не було заповіту нового чи Біблії. Я ніколи не чув про біблійних героїв, тим більш про Ісуса Христа. Тому що в моїй родині з, зі сторони мами і тата були всі комуністами, а мій тато закінчив вищу партійну школу при Академії загальноосвітніх наук в Москві і став викладачем научного комунізму. Того предмету, який, на базі якого хотіли, спробували <laughs> доказати, що Бога не існує. От в такій родині я ріс. Скільки Бог дає пам'яті, стільки я пам'ятаю, що я співаю. І думаю, що першу пісню заспівав, мабуть, у Кривому Розі прямо в роддомі, коли народився. От з того часу і співаю. А в п'ять років я вийшов на сцену. Недавно був такий день, перше червня, хто пам'ятає, що це за день такий. От п'ятирічним хлопчиком п'ятдесят п'ять років тому я вийшов перший раз на сцену і почав співати не просто перед татою, мамою, бабусями, дідусями, а почав співати на сцені. В сім років я став кращим співаком в Україні, а в вісім років мене забрали до Москви. Тоді саме краще повинно було бути в Москві. Я цього не розумів. Я пам'ятаю, як моя мама привезла мене за ручку вісьмирічного хлопчика. Я став навчатись. Сьогодні цей заклад називається Академія хорового мистецтва імені Віктора Сергійовича Попова, колись мого наставника, викладача, професора, одного із, на мій погляд, кращих диригентів прошлого століття. А був такий в Радянському Союзі, може, старше покоління, ви пам'ятаєте, мабуть, був такий хор хлопчиків. Україна у нас співуча, правда, брати і сестри? Правда ж співуча? Тому я не просто став співати в хорі, я став солістом цього хору. А так сталося, що чомусь я краще трошки, може, співав, чим інші. Там були зібрані всі хлопчики з різних куточків Радянського Союзу, які гарно співали. Там була і Казахстан, і Якутія далека, там була і Грузія, і тепер уже Абхазія, там була і Білорусь, ну і Україна теж була там присутня, не так багато нас було з України, але ж все ж таки були. А